Вітаю! У нас сьогодні з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є способи розмноження тварин. Моя робота стає можливою завдяки вашій підтримці. Підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться своїми думками, це є важливо для мене. З курсу «Пізнаємо природу» ми пам'ятаємо, що розмноження – це властивість живих організмів створювати собі подібних та є необхідною умовою збереження життя на землі. Основними формами розмноження тварин є статеве, коли участь беруть дві особини одного виду, та нестатеве за участі однієї тварини. Тваринам насамперед притаманні різні способи вегетативного розмноження. Деякі одноклітинні та багатоклітинні організми можуть розмножуватися брунькуванням, коли на материнській особині утворюється виріст, що називається брунька, він стає дочірньою особиною, яка живе та харчується за рахунок материнського організму, а потім відокремлюється та стає самостійною. Більшість гідр, таких як прісноводні та морські поліпи, також розмножуються брунькуванням. Вони утворюють дочірні бруньки на своєму тілі, які з часом відокремлюються та стають самостійними особинами. Деякі гідри також можуть розмножуватися і статево. Цікаво, що у деяких видів гідр відбувається зворотнє брунькування. Це коли материнська особина виростає на дочірній бруньці. Таким чином, дочірне брунькування може стати материнською особиною, що допомагає гідрам розповсюджуватися швидше та ефективніше. Наступний спосіб нестатевого розмноження – це є фрагментація. Розмноження фрагментацією – це спосіб нестатевого розмноження, що відбувається в більшості випадків у червів. Цей процес полягає у тому, що нова особина утворюється від окремих частин материнської особини, які відділяються внаслідок механічного впливу. Кожна з утворених частин може стати повноцінним організмом. Плоскі черви або планарії, що зображені у нас на екрані, вони можуть розщеплюватися на дві частини, кожна з яких розвивається в повноцінного індивідуума. Крім того, такі тварини, як морські зірки, деякі види ракоподібних та водорості, також використовують фрагментацію як спосіб розмноження.
Давайте звернемо увагу на розмноження фрагментацією у морських зірок. Коли морська зірка зіштовхується з хижаком або знаходиться у загрозливій ситуації, вона може відкинути одну або кілька своїх ніжок. Цей процес дозволяє їй уникнути хижака, оскільки відкинута частина може продовжувати рухатися і відволікати агресора, доки морська зірка втікає. Що особливо цікаво, морські зірки мають здатність до регенерації, тому втрачені частини зазвичай відростають знову. У деяких випадках відкинута частина може навіть розвинутися у нову повноцінну морську зірку, якщо вона містить частину центрального диску. Взагалі, нестатевим способом розмножуються особини, які з певних причин опинилися ізольованими від інших, або види з коротким терміном життя. Вони можуть значно збільшувати свою чисельність за незначний проміжок часу. В результаті нестатевого розмноження дочірні особини за набором спадкової інформації є точними копіями батьків. Статеве розмноження у тварин пов'язане із формуванням спеціалізованих статевих клітин, які називаються гаметами. Почнемо ми з вами із знайомства з чоловічими статевими гаметами. Вони називаються сперматозонами. Це здебільшого рухливі клітини, які мають видовжену форму. Рух відбувається за допомогою одного чи декількох джгутиків або псевдоніжок. Якщо ми говоримо про псевдоніжки як додатковий рух певним гаметам чоловічим, то, наприклад, у ракоподібних саме псевдоніжки будуть. Важливе значення при цьому має реотаксис. Реотаксис – це є здатність рухатися проти течії. У частини рослин, тварин та грибів сперматозони джгутиків не мають, тому їх називають сперміями. Пригадайте, будь ласка, з курсу 6 класу, коли ми з вами вивчали рослини, ми говорили, що у квіткових рослин саме спермії і детально із ними знайомилися. Сперматозони, як правило, вони є мікроскопічними. Довжина гамет у більшості організмів становить від 10 до 800 мікрометрів, у деяких ракоподібних може сягати навіть 8000 мікрометрів. Але найбільшими є сперматозони дрозофілів, у яких довжина досягає 5,8 см, що в 20 разів, уявіть собі, перевищує довжину тіла самих комах. Типові сперматозоїди, які ми бачимо з вами на екрані, вони мають головку, ось вона в нас позначена яскравим таким кольором. Далі проміжну і хвостову частини, бачимо середній відділ, бачимо хвостовий відділ у вигляді джгутика. Далі, Головка гамети містить ядро, тобто всередині головки буде зберігатися воно з гаплоїдним набором хромосом. Тоненький шар цитоплазми і акросому з ферментами також міститься в головці. У шийці міститься центріоля, яка організовує рухи хвоста чоловічих гамет. Проміжна частина містить велику спіральну мітохондрію, і саме мітохондрія буде синтезувати АТФ для рухів всієї клітини. Так як рухається за допомогою джгутика, то мітохондрія буде забезпечувати рух саме цієї частини. Хвіст або джгутик чоловічих гамет містить для руху мікротрубочки з тубуліну. Всі сперматозони мають негативний заряд, що перешкоджає їхньому склеюванню. Подивіться, будь ласка, ще раз на їх зовнішній вигляд. Особливо в даній 3D-сцені вони дуже яскраві. Переходимо тепер до знайомства із яйцеклітиною. Як ви пам'ятаєте, яйцеклітина – це є жіноча статева клітина. Це здебільшого нерухливі, кулясті або овальні клітини, що мають значно більші розміри, ніж соматичні клітини та сперматозони. Так, діаметр яйцеклітини ссавців, ми з вами теж відносимося до ссавців, це 100-200 мікрометрів. У оселедцевої акули він сягає аж 22 сантиметри. Типові яйцеклітини мають поверхневий апарат, цитоплазму та ядро. Давайте знайдемо. Ось у нас ядро позначено. Весь простір заповнений рідиною, це і буде цитоплазма. Нагадаю, що цитоплазма складається із води та солі. Далі первинна оболонка складається з глікопротеїдів, які допомагають сперматозону потрапити до яйцеклітини та виконують бар'єрну функцію, забезпечуючи потрапляння сперматозону лише відповідного виду. Тобто не буде відбуватися запліднення, якщо, наприклад, одна тварина до іншого виду так відбулося. Тобто запліднення при цьому не відбудеться. Під нею, під цією оболонкою, розташована плазматична мембрана, а далі кортикальний шар із гранулами. Коли сперматозон потрапляє до яйцеклітини, речовини кортикальних гранул секретують шляхом екзоцитозу на поверхню мембрани, змінюють стан первинної оболонки та роблять яйцеклітину непроникною для інших сперматозонів. Ми зараз це з вами розглянемо, говорячи про саме процес запліднення. Цитоплазма яйцеклітини називається овоплазмою і містить велику кількість поживних речовин. І захисних сполук, також багато мітохондрій, які ми можемо з вами розглянути на екрані. Далі будуть всередині цитоплазми і рибосоми, і розвинута ендоплазматична сітка, і ядро, говорячи про нього, він має гаплоїдний набор саме хромосом. Тепер з вами розглянемо сам процес запліднення. Бачимо яйцеклітину, бачимо, як сперматозоїд, він потрапив, і інші, дивіться, вони вже потрапити до яйцеклітини не можуть. Зараз подивимось, буде це повторюватися. Взагалі запліднення – це є процес злиття чоловічої та жіночої статевих клітин з утворенням зиготи, яка дає початок новому організму. Уявіть собі, тільки в 1875 році було доведено, що основою процесу запліднення є злиття ядер однієї жіночої і однієї чоловічої статевих клітин і тим самим об'єднання їхніх хромосом. Внаслідок об'єднання гаплоїдних наборів хромосом відновлюється їх диплоїдне число. Існує два способи запліднення – зовнішнє та внутрішнє. Майже всі водні хребетні тварини, риби, земноводні, наприклад, вони відкладають ікру і сперму у воду, де відбувається запліднення. Виняток становлять живородні риби, деякі земноводні, крокодили, водні ссавці, яким властиве внутрішнє запліднення. І те, що ми з вами бачимо зараз на екрані, запліднення сперматозоїда в яйцеклітину, це теж є приклад внутрішнього запліднення, тому що відбувається в межах одного жіночого організму. Бачимо, сперматозоїд потрапив і все. Далі інші не можуть. Бачимо, що головка рухається до ядра, зливається сперма яйцеклітина і буде утворюватися вже зигота. Пригадаємо, що гамети формуються у статевих залозах. Чоловічі мають назву сім'янники, а жіночі – яєчники. Тварини чоловічої статі називають самцями, а жіночою – самками. Такі організми відносяться до роздільно-статевих. Дуже часто особин різної статі легко розпізнати за зовнішнім виглядом. Таке явище називають статевим диморфізмом. Будь ласка, запишіть це у зошит для подальшого вивчення. Серед тварин трапляються види, у яких чоловічі та жіночі статеві залози розвиваються в одній особині. Таких тварин називають гермафродити.
У певних видів гермафродитів спочатку організм може функціонувати як особина чоловічої статі, а через деякий час як жіночої, або навпаки. У гермафродитних організмів підвищується ймовірність залишити нащадків, зменшуються витрати енергії на пошуки партнера для розмноження, і тому гермафродитизм часто трапляється серед тварин, які ведуть прикріплений або малорухливий спосіб життя, або, можливо, глибоководні види. Також у паразитів розрізняється цей тип розмноження. Запліднення у тварин може бути зовнішнім або внутрішнім. За зовнішнього запліднення жіночі і чоловічі статеві клітини зливаються поза органами жіночої статевої системи самки або за межами гермафродитного організму. Наприклад, ми бачимо з вами двох рибок та ікра, яка посередині їх. Як відбувається такий тип запліднення? Самиця відкладає ікринки, які містять лише один набор ДНК, саме жіночої. І в подальшому самець збризгує рідиною, яка містить сперматозоїди, на ікру безпосередньо, і таким чином відбувається запліднення. Тобто в навколишньому середовищі, поза межами клітин органів самиці. Але якщо ми говоримо про внутрішнє запліднення, то воно відбувається якраз в органах жіночої статевої системи. Такий тип запліднення притаманний більшості наземних тварин. Ну, наприклад, внутрішнє запліднення – це коли самець вбризгує сім'яну рідину безпосередньо у тіло самиці. Такий тип притаманний всім ссавцям, наприклад, птахам. Люди теж розрізняються саме таким типом запліднення. В такий спосіб статеві клітини, насамперед чоловічі, вони уникають негативного впливу умов довкілля, наприклад, пересихання. Внутрішнє запліднення часто забезпечують особливі органи парування, за допомогою яких самці переносять статеві клітини до статевих отворів самиці. На цьому все. Будь ласка, поставте реакцію у коментарі. Зворотній зв'язок надасть мені можливість знімати цікаві та корисні відео. До побачення!